Книга 2 Хроніки, глава 15. А Азарія, Оведів, злинув на нього Дух Божий, і вийшов він перед Асу та й сказав йому: Послухайте мене, Асо та весь Юдо й Вен'ямине, Господь з вами, якщо будете з ним, і якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе. А якщо ви полишите його, полишить він і вас. У Ізраїля було багато днів, коли був він без правдивого Бога і без священика вчителя та без закону. І вернувся він в утиску своєму до Господа Бога Ізраїлевого, і вони шукали його, і він дав їм знайти себе. А тими часами не було спокою ані тому, хто виходить, ані тому, хто входить. Бо були великі неспокої в усіх мешканців краю. І воював народ проти народу та місто проти міста, бо Бог побентежив їх усяким лихом. А ви будьте міцні, і нехай не слабнуть ваші руки, бо є нагорода для вашої чинності. А коли Аса почув оці слова та пророцтво, яке говорив пророка Зарія, син Оведів. То зміцнився і повикидав поганські Гедоти зо всього краю Юдиного та Веніяминового, та з міст, які він здобув з Єфремових гір, і відновив Господнього жертівника, що перед Господнім притвором. І зібрав він усього Юду й Веніямина та тих, що мешкали часово з ними, з Єфрему, із Манасії, із Симеона. Бо дуже багато поперебігали до нього з Ізраїля, коли побачили, що з ним Господь його Бог. І вони зібралися до Єрусалиму третього місяця 15-го року царювання Аси. І принесли вони того дня в жертву для Господа за здобичі, яку поприводили худоби великої сім сотень, а худоби дрібної сім тисяч. І війшли вони в умову, щоб звертатися до Господа Бога їхніх батьків усім своїм серцем та всією своєю душею. А кожен, хто не буде звертатися до Господа Бога Ізраїля, буде забитий від малого й аж до великого, від чоловіка й аж до жінки. І заприсяглися вони Господові голосом сильним. І окликом, і сурмами, і рогами, і тішився весь юда тією присягою, бо вони заприсяглися всім серцем своїм, і всією своєю волею шукали його, і він дав їм знати себе. І Господь дав їм мир навколо, і навіть Мааху, матір царя Аси, її він позбавив права бути царицею. Бо вона зробила була ідола Астарти. І Аса порубав бо вона її, і розтер, і спалив у долині кедрон. Та пагірки не минулися в Ізраїля, але Асине серце було все з Господом по всі його дні, і вніс він до Божого дому святі речі свого батька та святі речі свої, срібло й золото й посуд. А війни не було аж до 35-го року царювання аси. Амінь.